Українці завершили виступ на Олімпійських іграх в Парижі з 12 медалями. Зокрема, Олімпійське золото здобула жіноча збірна з фехтування на шаблях. Наше сьогоднішнє інтерв'ю з олімпійською чемпіонкою Оленою Кровацькою, яка повернулася з Парижу. Пані Олена, вітаю. Дякую, я вас вітаю. Я дякую, що ви знайшли час, аби поспілкуватися з нами, аби записати це інтерв'ю. Давайте почнемо, мабуть, з такого питання. Поділіться емоціями. Як це бути золотою олімпійською чемпіонкою? Це надзвичайно приємно. Мені здається, що я ще досі не усвідомлюю, але до тієї уваги, скільки я отримую, досі повідомлення. Люди вітають, на вулиці впізнають то, мабуть, з цих моментів я розумію, що, що щось ми таке зробили <гум> надзвичайне. Як реагували ваші близькі на вашу золоту медаль? Звісно, всі щасливі були. Мій батько він дуже мрів, щоб я стала олімпійською чемпіонкою. Саме він мене і привів до фехтування. Він ще був щасливий, коли в Ріо ми взяли срібло, але зараз це була така. А для нього перемога, і це такі дуже позитивні емоції зараз. Хотів, знаєте, навести одну цитату для нашого інтерв'ю. Ви писали в своїх соцмережах, процитую одне речення: це винагорода за всі мої страждання та жертви, на які я йшла протягом двох з половиною років. Скажіть, будь ласка, чи можете розказати ось цей шлях до олімпіади, що було найскладнішим? Я не знаю, дуже багато всього було, і найскладніше, звісно, що це іде впродовж війни. Те, що ми взагалі були не вдома, так вдома було дуже небезпечно. Але коли ти знаходишся десь поза своєї поза своїм домом і читаєш новини, то якось в мене вже був досвід, коли я читаю про вибухи приліти там в Італії і в, в Україні, якось це спокійніше, коли ти тут поруч і ще з дитиною. Складно було, коли я була і там з дитиною півтори роки, тренувалася, тому що перші півроку в мене не було ніякої допомоги, ні. Нянію, я їздила з ним на тренування, з ним проводила час якби відновлення. Це все можна забути. В мене ще син він такий досить активний і він дуже потребує уваги. Це все якось треба було поєднувати. І, звісно, хвороба батьків, якби все докупи було, тому ну, було дуже складно. Але все ж таки олімпійське золото. Ви готувалися, як ви вже зазначили, до Олімпіади не в Україні. а В Італії чи вдалося вам адаптуватися за цей час? Які були виклики? Все ж таки, інша мова, інші умови, інша країна? Взагалі ні. Я зрозуміла, що я прожила там два з половиною роки, але я не адаптувалась. Мені було складно в Італії, так знаєте, все в них дуже повільно. Вони. Звісно, молодці вони дуже себе люблять, поважають, але вони дуже все роблять в них обід там 2,5-3 години. Якщо ти не встиг, то я не знаю, коли тебе наступний раз приймуть. Вони дуже багато обіцяють, але забувають про це. Ну а для нас, особливо для спортсменів, для українців, якби ми звикли до такого швидкого темпу життя, нам все треба зараз швидко. І мені було складно там дуже звикнути, особливо що стосувалось документів. Ну це просто місяць, два, три, чотири, п'ять, шість. Якби а щодо тренувального процесу, все ж таки ви казали якось про те, що спека заважала в певний момент тренуватися? А, на жаль, в Італії було дуже літом спекотно. Це біля 40 градусів, а взимку дуже холодно. Ну, це вже такі, знаєте, моменти на фоні всього іншого. Якби вони заважали, але мені здається, вони нас більш готували, робили ще сильнішими. Тому що коли ми були в Парижі, для нас вже так ця спека не відчувалась після Італії. Це вже ваша не перша олімпіада. Чи можете порівняти її з попередніми, і яке взагалі враження залишив Париж? Я порівнювати їх навіть між собою, напевно, не можу. Тому що, коли 8 років тому назад я готувалася і отримала медалі, я думала, що це було дуже-дуже складно. Але, як говорять, все пізнається в зрівнянні. І, звісно, зараз я розумію, що буває ще набагато складніший шлях, і все це. З Парижем в мене залишилися, звісно, прекрасні згадки і моменти, але і не дуже, тому що мої особисті змагання прийшли досить боляче для мене. І мені було дуже складно після них налаштуватись на команді. І я скажу навіть правду, що я не змогла на 100% налаштуватись, хоча в мене було 5 днів. Але настільки я перегоріла після особистих, що в командних... Не, не вистачало цього всередині. Я знаю, коли я готова на 100%, А коли ні. Тому таке емоції трохи поділилася. Але звісно, це золото після командних і ця радість, що все ж таки це вдалося. Що в нас, слава Богу, є ще другий шанс. Якщо не виходить в особистих, то ми маємо ще шанс команд, і це дуже круто. і Це така дуже приємна для нас змога. Ви кажете про емоції, і також хочеться щодо психологічного стану, з яким ви підходили до командних змагань після індивідуальних. Яка атмосфера була в жіночій збірній на фоні того, що ви весь час бачили новини з України? А під час змагань в Парижі, скажімо так, ще досить було спокійніше, ніж буває, до цього. Тому що, наприклад, в березні. У мене було два старти, і це були останні старти перед кваліфікацією, коли ми могли здобути ліцензію на Олімпіаду. І в Одесі всі пам'ятають, що було в березні. А мені, наприклад, було неможливо якби, збиратись. Я розумію, що в мене змагання, ну а я не можу фехтувати. Якби. І я програвала їх, я не могла зосередитися. Це було, ну. Ти нічого не можеш зробити в такий момент. Звісно, я дуже хвилювалася за це, що якщо це буде в період Олімпіади, то ну, що я можу з цим зробити? Якби ніхто не знає, що, що буде, але в мене вже є такий досвід. І з цього приводу я дуже хвилювалася за свою дитину, тому я попросила бабусю поїхати з ним на Закарпаття. Це мені, це мені звісно, дало трохи більше спокою. І під час самих змагань ми просто прибрали телефони з ранку до вечора і намагалися не читати новини, концентруватись на змаганнях. Тому що ми знаємо, що якщо саме в цей момент ми не зробимо свою справу, потім шансу такого не буде. Ви якимось чином одну одну підтримували ось цей період? Чи доводилось це робити? Звісно, У нас дуже така дружня команда, ми більше, ніж просто фехтувальна команда. Ми ще дуже між собою дружимо. Наприклад, Аліна Комащук це моя кума, вона хрещена моєї дитини. І в кожної бувають моменти, коли вона взагалі не може нічого робити. І той, хто має трохи кращий стан, він не підтримує, він якось намагається щось зробити для іншої. Тому в нас така між собою підтримка, і в нас, нам дуже повезло з нашими тренерами. Знаєте, бувають такі тренери, що ні, ти маєш робити і все все інше не має значення. Але тренера в нас були такі досить лояльні до, до нас, взагалі до мене. Мій тренер мене відпускав до дитини. Він казав: Бери собі стільки часу, скільки тобі потрібно тому, що я розумію проблеми і з сином, і з батьками. І, і якщо ти будеш тут а, насильно, а, це не буде давати ніякої ніякого плюсу з цього не буде. Тому залишайся, бери свій час, і якби така підтримка була в команді від кожного. А чи була наша українська жіноча збірна з фехтування? Однозначною фавориткою в цих змаганнях, хто були головні ваші конкуренти, і наскільки важко дався цей шлях до золота? Конкуренти були всі, тому що на Олімпіаді немає якихось команд, які ти можеш виграти без якихось зусиль. Кожна команда дуже сильна, але, звісно, ми дуже налаштовувалися на Францію, так як впродовж року. Найбільше ми програвали їм там, за перше місце або за вхід в півфінал. Вигравали у них також, але, на жаль, трішки менше. Ми налаштовувалися так: нам треба виграти спочатку перший бій для того, щоб потрапити в четвірку, потім другий бій. І якщо все буде добре, то тоді ми вже налаштовуємося на третій бій за золото з Францією. Але так вийшло, що Корея виграла. Корея, це те, така Україна, яка не знає, що від них очікувати. Дуже сильні дівчата і неочікування. Якщо дивитися ваші соціальні мережі, то в мене особисто склалося стільки враження, що у вас якийсь є особливий зв'язок публікації з Олімпіади, це зрозуміло, але одне з перших відео, що з'явилося, це те, як вас зустрічає ваш син. Як він відреагував на ваше олімпійське золото? Ну і як він взагалі ставиться до професійної роботи його мами? Йому ще немає з сіми років. Звісно, він не розуміє цього цієї вартості, що це означає для мене, тому що він просто дитина, він потребує мами. А для нього це було дуже складно, так як навіть коли він народився, я почала їздити вже після коли йому було шість місяців на збори, але він був завжди зі мною. Навіть на змагання, на збори, я тільки його не брала, якщо я летіла десь в Америку. А так він всюди був зі мною. І ось цей період, останні десять місяців, коли я залишила його в Одесі і була в Італії, і приїжджала кожні там два-три два-три тижні. Для нього це було ну, перші, перші два місяці дуже складно. Я навіть не знаю, як це описати. Він завжди а, якби плакав. Він хотів до мене. А, такі були моменти, коли я вже думала, що може, ну вони мені не потрібно, може я хочу вже повернутись, але була така ціль, яку я знала, що треба чимось жертвувати. На жаль. Тому що встигнути на 100% бути мамою і бути професійним атлетом це неможливо. Але зараз я знаю, що все, ця ціль є, вона виконана, і я вже можу весь свій час присвятити йому. Навіть якщо я далі буду продовжувати, то він вже буде поруч зі мною. Після повернення з Парижу, чи вже встигли зустрітися з батьками, поспілкуватися. Показати свою олімпійську медаль? Ну, звісно, до батьків я поїхала в першу чергу. Тато мене навіть зустрічав з моїм тренером, коли ми тільки е, заїхали в Одесу. Я йому показала одразу медаль, він був дуже щасливий. І потім я приїхала до мами вже, до брата, і показувала медаль, якби всі раді і ще не всіх побачила, на жаль, тому що намагаюсь із сином провести час і. з... Весь свій час якось розподілити. але в п'ятницю вже побачу всіх своїх друзів і якось зможу відсвяткувати цей це золото. Знаєте, хотів про ще одну, як на мене, приємну новину з вами поговорити. А щодо того, що міністерство профільне опублікувало інформацію про те, що Ну, відзначить наших олімпійських чемпіонів та чемпіонок, і там, серед іншого, зазначалося, що буде передбачений призовий фонд. В цьому списку було також ваше ім'я та прізвище. І якщо я не помиляюсь, передбачено приблизно 125 тисяч доларів призових виплат. Якщо не таємниця, чи думали ви вже про це? Чи є якісь плани на ці кошти? Чи думали яким чином скористаєтесь своїм ось цим призовим виплатами? Взагалі ще не думала, тому що до Олімпіади у нас якби думок про це не було. Вони були зовсім інші, тому що коли ти думаєш про те, що може бути після, ти не можеш зосередитись на тому, що тобі потрібно робити. А я дуже вдячна нашому міністерству молоді та спорту за те, що вони пообіцяли та зробили це. А під час війни, якби це кошти такі теж великі, але вони змогли надати їх спортсменам. І якусь, якусь частину, звісно, буду робити збіри, донатити. Зараз я теж відкрила свій збір на допомогу дітям сирітам, які, на жаль, залишились без батьків під час окупації. Хочу якомога більше робити якісь такі збіри, і, звісно, допомагати і нашим військовим та військовим на реабілітацію і, звісно, дітям, тому що зараз мені, як мамі, це дуже. Ну, дуже важко на таке дивитись, тому хочеться допомагати, якщо є така змога. Ваша колега по команді, якщо я не помиляюсь, Харлан свою шаблю збирається на аукціоні реалізувати і коштами підтримати Збройні Сили України. Так, ось я так розумію, у вас також є ось ініціативи, про які ви кажете, так Так. щодо ось планів, яким чином вони будуть реалізовуватись? Це просто донати людей, які бачать ваші публікації, чи можливо яким чином ви будете залучати ось таких людей. А допомагати підтримувати фінансово вашу ініціативу. Звісно, це будуть мої донати, і так в мене теж є в планах а, з приводу шаблі, з приводу маски. Але ще потрібен трохи трошки часу, щоб це все організувати. І, звісно, хочеться долучати людей та збирати кошти і робити такі ось аукціони. Це дуже гарна ідея. Я її побачила у Олі. Я запрошувала на вечір боксу, і там теж робили аукціони, де Наші знайомі змогли зібрати в пів гривень. І це, це дуже зараз необхідно і треба робити, якщо дійсно є така змога. Олімпійські ігри в Парижі вже позаду, золота медаль вже з вами, вже в ваших руках. Варто думати вже про майбутнє. Чи думали ви вже про подальшу свою кар'єру, яким чином збираєтесь її розвивати? А все ж таки олімпійський вік у професійних спортсменів він не такий довгий. Я вам скажу правду, коли я залишила доріжку після своїх особистих змагань. Після п'яти-п'яти хвилин я вже думала, що я їду в Лос-Анджелес, і я повинна закрити свій гештальт не тільки в командних змаганнях, а ще й в особистих. Звісно, це було все на емоціях. Бажання є дуже велике. Хочеться далі продовжувати, але є багато факторів. Перше, так це мій вік, це ще 4 роки. Це дуже складно. В нас потребує фехтування дуже багато фізичних сил, здоров'я, і треба зрозуміти. Зможу я це зробити чи ні, і це залежить не тільки від мене, що потрібен тренер, потрібна вся система, яка буде працювати разом. А зараз хочеться просто трішки видихнути. Так як за два з половиною роки, це був такий, знаєте, ритм життя, коли ти нічого не встигаєш зробити, але завжди тобі треба думати в першу чергу про тренування. В тебе купа проблем зі здоров'ям, але в тебе тренування, змагання, і це такий режим стоп. Тому зараз хочеться трішки відпочити, відновитись і потім вже думати, якщо є змога, як готуватися до далі. Це скоріше, це все, буде повернення знову в Італію. Чи ви думаєте і про Україну також? На жаль, не можу сказати, що точно ні, але я дуже не хочу повертатися в Італію і тренуватись там. Я хочу залишитись в Україні і тренуватися тут саме в Одесі. Ну я готова, ще переїхати до Києву, щоб там тренуватися. Але це мій максимум, коли куди я готова переїхати кудись за кордон. Ні, пані Олена. Дуже дякую за ваш час. Дуже дякую, що погодились на цю розмову. І вам дякую.